Місто сильних і незламних. Місто зі своїм колоритом та історією. Місто натхнення і розвитку. З твоїм днем, Харкове! Наше місто-герой Харків став символом нескореності і сили українського народу, так само, як і наш прапор. Сьогодні під синьо-жовтим ми об'єднані спільною метою – перемогою над російським ворогом та відбудовою нашої держави. Вдячна силам оборони, що в Харкові, незважаючи на постійні атаки і спроби Російської Федерації підкорити місто, майорять наші кольори. Вірю, що наш прапор знову замайорить над тимчасово окупованими територіями. За це сьогодні бореться весь український народ. Нехай наш прапор і далі залишається символом нескореності, єднання, надії і відваги. Низький уклін Збройним силам України. Харків – залізобетон, а Україна переможе. З Днем Державного прапору України та Днем міста!